Доброго вечора, любі друзі. Сьогодні ми розпочинаємо е, медленно, но уверенно прямувати в дурку. Вот. В принципі, цей путь е, почався ще як я народилась, але сьогодні ми будемо в пришвидшеному темпі рухатися. Ну, з першим босом мене. Казали, що мінімум десять траїв. Що? Що йому робити? Бити, не бити? Remove sword. О, я його меч заберу. Це дворучний. У мене є якийсь е, об, е, інвентар, you know? Йоу! Поняла, поняла, я поняла. Гундур. Індекс Гундур. Чи як його? Іудекс. Це буде чітко. Поняла, багато раз не клацаю. Не клацаю багато раз. Це опасно. Для жизни. Оп. Опа! Здохла. Хоп. Понятно. Хорошо, йдем. Да, <laughs> дякую. Ну, я поки що спокійно. Все, давайте, попитка номер. А я піду другим шляхом. Хопа! Оп! Бл... Я до боса дойду, ні. Е, е. Пошел нахер, блядь. Та... Блядь, та, та сука ти. Да, це мій перший соус. Мені вже жопа, блядь. Так, чувак, слухай, я не хочу. Йобаний, оце ти хуй. Згори, конечно. <gasps> Боже, а як таке? А чого в нього десять метрів патик, блядь? Що це таке вообще? Люди добрі. Та ти ти... Як таке може бути? Він стоїть за десять метрів від мене, <laughs> блядь. нуль три. Дякую за підтримку, блядь. Мої рідні. Я просто бігаю від тебе, бо ти чокнутий, блядь. Уйобок. <gasps> Дурістика якась, блядь. Та...
Ти в сраку, блядь. Уйобіще. Зараз ця ху... Йлуша на мене, блядь, буде стріляти. Хоба, поняв ти, уйобок. Пошов нахуй, блядь. Та... Якщо ви не можете звернути свою увагу, то мене їбуть, блядь, в хвіст і в гриву. Блядь. А! Блядь. Я не можу жити без паузи. Я не можу, я не можу, я не можу жити без паузи. Як мені грати без паузи? Я нервничаю. Все, зібрались в кучу нахуй. Так, перший уєбан. Отут. Чудно. Другий уйобок. Спасибо, що наводите мені, блядь, десь в жопі міра ракурс, цей єбаний ваш к'ю. Дебіли блядські. Вибачте, будь ласка. Воно мені виставляє таргет десь в жопі міра, блядь, за три дев'ять земель. Спасибо, дуже приятно, блядь. Умри. Нахуй. Пока, пишіть письма, блядь. Пауза для казуалів. Та, блядь, лох, чмо. Тепер я лох, чмо. Получається, що так. Це пізда. Нащо я на це погодилась, блядь? Жила собі спокійно, не тужила. Оце якась пізда. Блядь, ні молитви, нічого мені вже не поможе, блядь, в цій житті, нахуй. Ну як... Убий мене вже раді всього святого. Я дуже рада, що в тебе такий длинний меч. Уйобок. Через цього сируна я думав, що здурію, <laughs> але заспокоївся і заковиряв його, який же я був радий і відчував себе трошки щасливим. Так, мені щось пілікало на, на банку, щас глянем. Ой, йобаний насрав, блядь. Кас, найкращих побажань. Штука, єбать, дякую. Дякую. Мотивація ти зможеш від Сашка. Дякую. Дякую, мої ціпоньки. Можна на Q виставити? Оп! Та нажимаю тобі перекат, ти падла їбуча. От я нажимаю.
А хулі ти назад стрибаєш, придурок? Ладно, пошел нахуй. Все. Типа він, він, він мене засмучує. Я відчуваю, ви знаєте, мені сумно. Мене не чують, мене ігнорують. Я відчуваю себе покинуто. Хоп. Поняв? А ти падла. А ти можеш отако, да? Ти тако можеш. Ну то я дуже, дуже за тебе рада. Сучий ти. Амінь. Я якби курила, я би вже пішла на перекур, блядь. Пізда, блядь. Давайте. Я зараз... Все, я пригаю з мосту, блядь. Все. Не офай стрім, доки не переможеш Гундіра. Давайте. Я, я приймаю цей виклик. Мені піздець, на що я це сказала? От я йому тільки що нажала, от я йому тільки що нажала, щоб він е, ухилився. Я, як ви думаєте, ця падлюка дурна мене послухала? Чмо, блядь, єбане. Да, я дуже рада, що в тебе двісті метрів патик. Пиши письма, блядь. Типа тако, танцюєш, танцюєш, два рази тикнув, микнув і сібався. Вот я ставлю щит, да вообще нам похуй на твій щит, дорогая, блядь. Нам поебать на твій щит. Ще медленніше заходь, придурок. Повірила в себе, походу. Ніколи не знаєш, один раз він вдарить чи два. Ви серйозно, хілка відновлює не повністю здоров'я? Я по-вашому хто, блядь? А що мені робити з цією єбаклакою? Як воно, як воно діє вообще? <laughs> Розбіжусь і пригну зі скали. Друга фаза сируна, піздець. Єбаклака норм херачить. Проти цього кидай бомби. Які бомби, блядь? Я... Я вмію таке робити вообще, блядь. Ну яким псом ти до мене достав? Ну в тебе нуль, один сраний міліметр зачепив мене. От просто от настільки. От дивіться, окей, от є, є якась певна траєкторія, блядь, рухів. От я беру руку, і я от, блядь, якщо проведу біля мікрофона, я його не зачеплю, блядь. І от він буквально отак, от воно просто от в міліметрі так пролетіло, і я мертва. Піздець, блядь. Визивайте дурку нахуй, коліть мені щось.
Він три рази раніше ніколи не бив, а на цей раз б'є. От минулого разу він ніколи не бив три рази. Чого він цей раз б'є три рази? Він робив бем, бем, а цей раз він бем, бем, бем. Почему? Пиздец, блядь. Ставте мені лайки за страждання, блядь, я не знаю, свічку, блядь, мені поставте, блядь, я не знаю. Це пиздец. Ректально причому, блядь. Я не знаю, ну, чесно, я, я, блядь, я... В, в мене нема слів просто до, до цієї хуйні, понімаєш? Групу поддержки, блядь, любителів грати в цю хуйню, або, я не знаю, заробляти якісь бешені деньги, щоб грати в цю залупу, блядь, єбану, вибачте. Спасибо, приятно. Пізда рулю. Що робити з цим? Що робити з цією істотою? Об'ясніть мені, обґрунтуйте свою позицію. Є удар єбальником, є лапою цією кривою дебільною, і ще й він з топором, блядь, бігає. Вообще пісня. Це піздець. Нахуй я сюди прийшла? Мені боляче. Пацани. Що такое? Втомився рахувати. Кицюнь, рахуй, не, не втомлюся. Треба рахувати слоників. От знаєте, що саме смішне? Що ти робиш перекат, а їм похуй, що ти робиш перекат. Вони все одно тебе впиздять во время того, як ти робиш перекат. Довольний? Довів мене. Падла. Довольні тварі. Сучі. Блін, в нього коли друга фаза, він мене дуже сильно лякає. Мені страшно. Уявіть, що ви спілкуєтеся з людиною, якій вісімдесят п'ять років, блядь. От примерно така інструкція мені треба. Я забула знов таргет йобаний. От я нажимаю, блядь, воно не ухиляється, воно слабе на голову, блядь, понімаєш? Уйобіще, блядь. нуль сімнадцять, охуєнно і піздато. Як мені бомби класти, блядь? Пацани, про, про, просипайтесь, Єржан, блядь. Я нажимаю ухилятися. <laughs> Чого він не ухиляється? Чого він це не робить? Він хоче мене образити. От я нажимаю тобі, блядь. Вибачте. Я щось по... Упс, блядь. <laughs> Давай. Це, по-вашому, чесно робити такий удар? Ну, це, ну, це по-якому, блядь, називається, сука. <gasps> Да. Тяжело. Та чого ти чотири рази б'єш? Ну з якого перепугу ти це робиш? Двадцять три. Двадцять три. Двадцять три. Угу! Круть. Господи, мені треба... Мені... Мені... Я, я не знаю, що мені треба, блядь. Мені треба медаль, нахуй. Я нажала йому випити хілку, якщо що, тільки що. Але ми не встигли це зробити, на жаль. І я йобнулась. двадцять шість. Чудно. Приклеїлась до крісла. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Тин, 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 тин. От знов чотири, от знов чотири. Чого? Поясни мені свою позицію, дурну. Я нажимаю, я нажимаю ухилятись, ну я не понимаю, блядь, чого він мене не слухає. Біги, Петя, пий бутилку свою. Я не бачу, що я б'ю, ребзі. Сука, блядь. І без бомби, блядь. Один двадцять шість.
Я? Да, це перший бос. Но я собою довольна. Отак. Це було, ви знаєте, це було, по суті, і це могло би бути не так складно, якщо би до кінця розуміти, що відбувається. А тут треба бігом щось робити, блядь, і ухилятись, і все. І все, більше нічого, блядь. Фух. Як враження від гри, типу, як відчуваєш себе? Зараз відчуваю себе добре. <laughs> Але двадцять хвилин назад мені хотілося орати землю.